Нещодавні дослідження в галузі психології показали, що заняття музикою для дітей, воно це не просто прослуховування якихось музичних творів, це не просто гарне проведення часу, а це також тотальний розвиток для дитячого мозку. Але, друзі, всі ми знаємо, що якщо використовувати цей інструмент для прославлення Бога, то ми можемо отримати ще більшу, просто незліченну кількість переваг. Тож сьогодні будемо говорити, в нас в гостях Ірина Скидан, викладачка вокалу, диригентка, авторка збірки розспівок. Будемо говорити про служіння діткам, про заняття музикою, про запис дітей. Також з нами сьогодні Маріна Казакова, це комунікаційниця та ідейна натхненниця, продюсерка проєкту «ГАЛАС». Будемо говорити про хвалу Богові, про пісні, про служіння дітям. Ну що ж, не терпиться з вами познайомитися. Доброго раночку.
Доброго ранку. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Так, це у нас пані Ірина, пані
Вітаємо.
Добрий ранок.
Маріна. Так, тому що ми вас так представили, але щоб глядачі також бачили.
Маріна.
Ну, ми будемо по черзі вас розпитувати, так, тому що бачимо вашу діяльність і хочеться дізнатись, от звідки все почалося, так, чому ви цим займаєтеся. Тому що я, наприклад, спостерігаю за Ірою в Інстаграмі, та там постійно якийсь рух. <laughs> І я от і задалась питанням, от як, чому, з якою мотивацією. Ми розуміємо, що сьогодні дуже багато людей, вони біжать за іншими цінностями. І от дуже хочеться висвітлювати такі історії, щоб люди бачили, наскільки класно також, що є люди, які служать, які мають класну таку мотивацію і цілі. Ну що ж, Ір, давай з тебе. Як взагалі пов'язало твоє життя, пов'язалось з музикою? О, у нас там печеньки допеклися.
Угу.
Це був талант з дитинства, чи це набуте? І чи пам'ятаєш ти, можливо, такий момент, коли ти от почала співати саме для Бога?
Я пам'ятаю, я з народження віруюча, тобто з народження я ходжу в церкву. Мене привела моя мама за те, і я дуже вдячна своїй мамі, що вона привела мене в церкву. І вже в період перший-другий клас я вже співала в церковній групі. Тобто я ще була мала, але ми навіть касети випустили.
Ого, нічого собі.
<laughs> Так, «Стежинка в небо» називається.
Ого! Нічого собі.
І в той же момент я вже співала. В музичну школу я також пішла сама. Мене мама не привела за ручку, як буває, там більшість дітей беруть там за руку, ведуть. Ну, так Бог вів. Я не можу сказати, що там мене хтось щось робив примусово. Ну, було покликання, напевно, у Бога був якийсь план на мене, і Бог мене так і вів саме в цю сферу. Моя перша вчителька виходить перших класів, і в неї була сестра її, і вона тільки почала працювати в музичній школі. І вона просто прийшла в школу. І вона каже, хто хоче піти в музичну школу на фортепіано? Ну, я як мала дитина, ну, ще не знала, ну, я. І все. І просто прийшов дзвінок до мами, кажуть, ваша дитина в музичну школу піде. Мама так, пам'ятаю вечір, мама каже, а хто в нас в музичну школу пішов?
Це була я. І так воно в певній мірі і закрутилося. І я служила, я з дитинства служила в церкві. Тобто я була в групі, у нас була гарна така компанія дитяча, ми мали спілкування між собою, ми разом гуляли, разом строїли плани, там, які пісні ми маємо співати.
Угу.
Тобто це було з дитинства вже, в певній мірі, фундамент заснований був вже.
Угу. Ну і так виходить, що ти зараз якби ті самі умови створюєш, але для інших дітей.
Так.
Тобто і дитячі маленькі колективи, і хор. От розкажи більше от про дитячий церковний хор. Що от для тебе особисто важливе в цій роботі і чому саме хор, а не там, не знаю, солісти, наприклад?
В першу чергу це духовний напрямок. Я максимально вкладаю і прошу Бога, щоб Бог мені давав мудрість, велику любов до цих дітей. Просто кажу, Боже, наповни моє серце такою великою любов'ю, щоб їх об'єднати, щоб сформувати майбутніх служителів. Не обов'язково це мають бути левити, але вони будуть в цій атмосфері Божої любові. Тому я це вибрала хор, тому що там можуть прийти більше, більше, більше діток. Я розумію, не кожна дитинка може і буде потім співати, і не кожна дитинка там і може і співає так чистенько, але вони разом.
Угу. Угу.
Вони проголошують Боже ім'я, вони славлять Бога. І тобто оце насіння, сіється насіння в них Божої любові і слави.
Така класна компашка тут на фото.
Так, на екрані ваш хор, <laughs> такі всі гарненькі, і в таких метеликах, і ну просто, я бачу це фото, пригадую своє дитинство, ми також мали колектив, співали, і це неймовірно, коли ти відчуваєш себе частинкою чогось великого.
Клас. У нас є шматочок відео, як хор співає. Це такий для вас, глядачі, зараз момент, щоб ви побачили, почули і також надихнулися. Давайте подивимось.
Йосип, Йосип, не здавайся, Ісус твій друг, Він бачить все, в свій час тебе Він вознесе.
Мій малий.
Коли страшно заблукав і самотнім зовсім став, шлях додому я шукав, бо Ісус мій друг.
Естер.
Чудово. Я просто хочеться ще і ще і ще слухати.
Хочеться ще з віддачею слухати, так.
Вони такі всі милі, вони такі всі цікаві. А ось, власне, що для вас найважливіше саме в роботі з цими дітками?
Ще раз акцентую, максимально любов, вкласти любов Божу в них. Звісно, я бачу їхній ріст і музичний, тут без питань, але ну, я максимально це не роблю якось так примусово. Постійно це в ігровій манері, завжди. Іноді так буває, що дітки – це репетиція, це діти, і вони різні бувають, є діти дуже гіперактивні.
Важко всидіти на місці.
Так.
Звісно, так. І тому, але я максимально їх люблю. У мене починається репетиція з молитви. Ми беремося завжди за ручки. Я завжди на них кладу руку, на кожну дитину. Я молюся постійно, кажу: Боже, дай мені мати те відчуття, що коли я маю знати, до якої дитини я маю підійти, яку дитину я маю обняти. Завжди репетиція починається з молитви, з обіймів. Я дозволяю навіть їх поцілувати. Вони самі до мене йдуть. І я можу насварити дитинку, якщо вона щось там дебоширить дуже занадто, але все рівно в кінці репетиції я підійду, обнімлю, і ми поговоримо з цією дитиною. Тобто акцент духовний ріст майбутнього служителя, що воно в любві і що воно має бути в єдності.
Чудово.
Іноді дитинка може казати: о, там я співаю, а ця дитина не співає, дивись, вона там бавиться. Я кажу, так, кажу, але давай, кажу, ми будемо думати про твоє серце. Кажу, чи ти співаєш? Кажу, а ми, кажу, з тою дитинкою поговоримо після репетиції, і вона більше так не буде робити. Тобто максимальна любов.
Це якесь і вже дитяче душоопікунство <laughs> у тебе виходить.
Так.
Клас. Ми знаємо, що ти також створюєш дитячі християнські розспівки. От цікаво, чому? Тому що ми якби знаємо, ну що розспівка? Бо можна на якось О, У, ми <laughs> поспівати 5 хвилинок, розігрітися і далі вже якби починати репетицію. Але ти вирішила створити от такі християнські розспівки. Чому і як це народилось?
Спочатку перша ідея була навіть не з дитячим хором робити ці розспівки, а онлайн-учні у мене були, і були онлайн-учні різних куточків світу.
Угу.
І я собі задавала питання, як їх цікаво розспівати, тому що це були дітки.
Угу.
І, можна сказати, як тестила я ці всі розспівки на них. Тобто я співала, а вони повторювали.
Угу.
І я зрозуміла, що їм це цікаво. По-друге, я зрозуміла, знаєте, як ми проголошуємо своє життя Боже Слово і Божу славу. І навіть в мене є така одна, дуже така одна із кращих розспівок, і я замітила, що вона найкраще в дітей іде. Це 10-та розспівка, там, де «О, Ісус, славлю я тебе все життя своє». Тобто настільки діти проголошують, що я буду тебе славити все твоє життя. І я впевнена, що навіть ці слова вони будуть мати велику дію в їхньому житті далі.
Воно повторюється, повторюється.
Так, і я побачила, що вони тестуються на дітях онлайн. Я потім стала перед служінням дитячого хору, і вже коли вже в певній мірі вже розспівки були сформовані, вже були з плюсом, з мінусом. Тобто ми писали мінуси фонограми, щоб це було якісно, я старалася. Я почала включати, і я замітила, що дітям дуже це заходить.
Угу.
Тим більше я ще додаю якийсь рух.
Ну, це набагато цікавіше, так.
Я додаю рух, десь вони там присідають, десь ручки піднімають. І в певній мірі іноді задають, як так в тебе діти сидять на репетиції? Та не завжди вони сидять. На початку я їм дам нормальний рух, дам таку зарядку разом з тими співами, і потім вони сідають і певний період сидять.
Втомляться.
І це добре.
Можуть сидіти.
Лайфхак для також інших хористів, хто має також заняття з дітками. Ось, будь ласка, можете черпати, друзі, натхнення. А також, як ви вже розповідали, що не в кожної дитини, можливо, є там супер вокальні дані. Що ви робите із цим? Ось ми зрозуміли, що ваша основна місія в тому, щоб навчити діток проголошувати Боже ім'я, щоб зростати в любові до Бога, так? Але все ж таки, як досягти класного, гарного результату, гарного рівня для прославлення Бога з різними дітками?
Ми всі розуміємо, що ми кожен на якомусь певному рівні. Хтось має більший рівень, хтось має менший рівень. І, звісно, так, є в мене дітки, які гудять, а є дітки, які попадають в нотки. І я вважаю, це нормально. Звісно, під час репетиції я намагаюся дати більше акцент на цих діток. Все рівно діти це, вони як пластилін, вони розвиваються швидше, ніж ми вже дорослі, коли більш ми вже сформовані. В них, може, немає таких зажимів, і тому вони пластичніші до етапу. І я зараз дивлюся, вже другий рік служу, що ті дітки, може, які спочатку не попадали в нотки, вони зараз попадають в них.
Угу.
Звісно, є, що хтось довше до цього йде, їм, наприклад, довше треба цей період пройти, але просто максимально терпеливо відношуся. Звісно, коли йшли якісь студійні записи, відповідно так, записувалися ті, хто чисто співає. Ну.
Так. Мені теж дуже подобається цей момент, що треба дати всім можливість. Бо є дітки, які хочуть, наприклад, ну, невже ми можемо казати ні, дитина хоче приєднатися до такого руху. Це зараз головніше, є інші речі, ніж просто там музика чи голос. Перейдемо до вас, Маріна. <laughs> Ви вже так зачекалися. Так, ви комунікаційниця, продюсерка і ідейна така натхненниця проєкту «ГАЛАС». Що таке взагалі цей проєкт «ГАЛАС»? І трішечки розкажіть.
Все почалось з того, що я долучилася до дитячого служіння Grace Kids в церкві «Благодать». На той момент я працювала SMM-спеціалістом і в міру своєї роботи я долучилась до медіаслужіння, також проводила дитячі домашки.
Угу. Угу.
І от під час проводження цих дитячих домашок я зрозуміла проблематику відсутності україномовних пісень взагалом, бо їх було дуже мало.
Угу.
І, ну, вибачте, але діти співали досі, на момент вже, коли було повномасштабне вторгнення, півроку пройшло, діти досі співали, там, «Їдуть машини, летять самольоти», які ще ми співали в дитинстві.
Ще в дитинстві, так.
Тобто воно не тільки проблематика була в тому, що воно російське, а в іншому, що це досить несучасний формат, і дітям було їх вже не цікаво співати.
Угу.
Тому я запропонувала на планьорці медіаслужіння ідею створювати дитячі руханки.
Угу.
На той момент у мене взагалом не було такого досвіду, я лише розуміла медійну частину, як відзняти, як просувати в Інстаграмі. І я думаю, що це 100% Бог привів нас до Іри, бо в мене є подруга Тая, вона нам пише переклади пісень, вона дуже така творча особистість. І от вона помітила цей талант Вірі, і вона мені от підказала, що звернись до неї, це людина, яка тобі допоможе. З Ірою взагалом дуже класна комунікація з самого початку склалась, вона була в захваті від ідеї. Взагалом Іра була вже готова, бо вона записувала своїх учнів в студії, мала такий досвід. І на момент, коли ми запропонували цю ідею, в неї вже була готова пісня «Стук-стук», яку вона записала з своїм сином Давідком.
Угу.
І от ми почали це тестувати саме з цією піснею. Не скажу, що все гладко складалось, бо ну, під час зйомки цього кліпу контент-мейкер, який мав знімати, він просто поїхав знімати репортаж на Каховський ГЕС, коли в Херсон.
Угу. Угу.
І тобто, умовно, нас підвів, і у нас не був там суперякісний перший вихід. Але ми вчились, ми росли, розвивались, і от вже якогось там успіху ми досягли з піснею «Тільки повір», яка стала дійсно, ну, полюбилась людям, полюбилась дитячим служінням, таборам.
Угу.
Згодом ми переросли, стали проєктом «ГАЛАС», бо розуміли, що ми маємо відокремитись як окреме служіння, яке взагалом не пов'язано ні з ким.
Угу.
Це замотивовані люди, я дуже ціную нашу команду, і кожен з них – це дійсно благословіння. І от таким чином ми створили окремий проєкт, який буде масштабуватись, ще рости.
Угу.
Це не будуть тільки пісні і руханки, але про це вже згодом.
Клас. Це дуже цікаво, тому що справді для дітей увімкнути, щоб вони і їм було цікаво дивитися, вони вже звикли дивитися сучасні і мультики, і все, що вони дивляться, воно завжди трансформується. До речі, у нас є також шматочок цієї руханки, друзі, подивіться, як це виглядає.
Тільки повір, і найвищі зрушиш гори, розійдеться море, і йтимуть твої ноги по воді.
Нова поразка і нема надії, надія у Христі, і вже душа світанням не радіє, і сил немає в тебе далі йти.
Бо не бачив давно сонця з болем віч на віч. Та повір, все дуже просто, Назавжди ніч.
Тільки повір, і найвищі зрушиш гори, розійдеться море, і йтимуть твої ноги по воді. Повір, і найвищі зрушиш гори, розійдеться море, і йтимуть твої ноги по воді. Тільки повір. Усі шляхи твої були невірні, ти знову заблукав.
Я вже навіть мені захотілося тут трішки розімнутися, порухатись.
Я уявляю ці табори, так?
Я просто також в цьому служінні, в дитячому, колись була залучена дуже так глибоко. І я розумію, про що ви говорите, коли тобі справді треба руханка, тобі треба щось сучасне, і доводилось вигадувати щось своє, щось перекладати, там, придумати якісь свої рухи. А тут ось, власне, є вже готовий матеріал, який можна використовувати.
Готовий продукт.
Маріна, ще таке питання до вас. Скажіть, чи є якісь такі історії в вашому житті, коли ви відчули, що робите щось дійсно важливе?
Насправді, прям історій немає, але ми щодня, майже щодня отримуємо відгуки від дитячих служінь, від таборів, які пишуть, що ви дійсно робите таку класну роботу, благословінь бажають.
Угу.
Вони щедро донатять навіть нам, у нас є баночка закріплена в інсті.
Угу.
І це люди, які дійсно нас благословляють на створення нових пісень і руханок.
Ну і так класно, що називається цей проект «Галас», якраз про дітей, там, де галас, де це все треба.
Так.
Що б вам хотілося, щоб діти відчували, от слухаючи цю музику, долучаючись до цієї музики?
Це до мене.
Так, добре.
В першу чергу я би хотіла, щоб діти відчували радість.
Угу.
Мир – це те, що ми зараз всі бажаємо, і спокій серця. Навіть була така ситуація, цю пісеньку, яку ви першу включали, коли страшно заблукав, я прийшла в одну приватну школу, і мені директор дивиться, вона каже, ти знаєш, каже, коли тривога, каже, ми дітям включаємо цю пісню.
Угу.
Коли страшно заблукав і самотній зовсім став, шлях до Бога я знайшов.
Угу.
І я саме хочу так, щоб саме, може, ці пісні комусь давали радість дітей, когось заспокоювали, комусь давали надію.
Угу.
І це виключно для дітей я це хочу, щоб це саме було в дитячих серцях.
Це дуже класні слова, бо все, що ми проспівуємо, от воно на підсвідомості запам'ятовується. А з дитячого віку, то взагалі я згадую себе десь в дитинстві, коли темно, десь ти йдеш, згадуєш якусь пісню, наспіваєш собі, тобі стає легше. То, напевно, і ці пісні також для дітей будуть і потім засвідченням того, в що вони вірять, так будуть пригадуватись ці слова.
Угу.
І от класно, що от є оце покликання, і ви йому відгукуєтесь. Це справді дуже надихає. Що б ви хотіли сьогодні передати всім тим, хто нас слухає, дивиться? У нас сьогодні глядачі і в онлайні, і по телебаченню. Яке, можливо, побажання тим, хто, можливо, також шукає ще своє покликання, або, можливо, займається з дітками, от якийсь меседж.
Незважаючи на всі такі ситуації в світі, в Україні, максимально вірити Богові і служити Богові. Просто служити Богові з щирим, відкритим серцем.
Угу.
Можу ще від себе додати, що найважливіше знайти от дійсно те, до чого ти покликаний.
Так.
Я не скажу, що, наприклад, я знайшла це одразу. Спочатку я починала просто з дитячих служінь, де я була наставником в таборах. Я ніколи не думала, що там через стільки років я буду частиною такого проєкту і робити щось дійсно важливе. Але шукайте те, до чого ви покликані, і Бог вас приведе до цього покликання.
Дякуємо.
Ми це все передаємо глядачам і дуже дякуємо вам.
Так.
У нас буде зараз невеличка пауза, але перед цим хочемо розказати, що буде співати Єгор Нарінян. Так?
Угу.
Ми його запросимо до нашої студії, друзі, познайомимо його з вами. Декілька слів про пісню, бо я розумію, що ви причетні до цього. От що за пісня і як вдалося записати її?
Перший раз, коли я цю пісню почула, я її почула взагалі в англомовному варіанті. Я пам'ятаю, ми просто їхали в село, а іноді такий плейлист, він просто грає, грає, грає.
Угу.
І чомусь саме на цю пісню я почала сильно плакати. Тобто, от просто мене от накрило такими слізьми.
Угу. Розчулила вона. Угу.
І чоловік каже, ну чого ти плачеш? Кажу, я не знаю, кохана, чого я плачу. Я зрозуміла, що мене торкнулася сама одразу пісня, я її бігом зберегла в плейлисті, скинула своєму другу і попросила, щоб він її переклав.
Угу.
І коли він переклав, я зрозуміла, що ця пісня переносить, певно, зміст такий життєвий, яка, ну, не тільки я проходжу, а проходить багато людей, служителів, що все наше служіння, як не як в першу чергу, воно відноситься служіння Христу. Як филистимлянам писалося, що ми несемо інтереси, не свої маємо нести, а інтереси Ісуса Христа. І от саме я служу Христу, незважаючи ні на що, навіть якщо сам на сам. Ми рішення прийняли і ми служимо Христу. І коли я цю пісню взяла, якось, слава Богу, що і фонограма була, і ми почали. Я ще думала, може, думала я записати, але я зрозуміла, що якщо я запишу, вона не так буде торкатися, як якщо це буде співати дитина. Тобто, що це набагато глибше буде сприйматися.
Угу.
Ну і так вийшло, що в мене був є учень Єгорка, і він заспівав її.
Чудово.
І заспівав.
Вже так хочеться почути цю пісню, почути Єгора. Вже дуже скоро ми можемо це зробити. Ось, але хочеться сказати вам дякую за те, що ви з нами, за те, що ви поділилися, відкрили своє серце перед глядачами і поділилися частинкою своєї душі, те, що ви робите для слави Божої. Дякуємо вам.
Дякуємо, що запросили нас.
Друзі, ми вже скоро до вас повернемося з піснею, будемо тут також слухати, насолоджуватися. Невеличка пауза, залишайтеся з нами.
Дорогі друзі, а зараз нас чекає дещо особливий справжній перформанс, про який ми вам говорили, який анонсували, тому що з нами в студії найменший учасник – це Єгор, який заспіває нам пісню, яка справді торкається серця. Давайте слухати.
Написане в зірках моє ім'я, до смерті я несу полум'я, душа моя уже просякла ним. Хоч я знаю, що цей шлях тяжкий, усе світу творець звільнив мене, моє майбутнє не таємне вже, допоки чути серця мого стук, я служу Христу, навіть якщо сам на сам, рішення давно прийняв, хоч каміння з неба я тримаю з тебе. Я служу Христу, хай підніметься вода, віра лишиться жива, бо в камені заснована. Я служу Христу. Я служу, я служу. Рішення приймає кожен сам, та я цей мир ніколи не віддам. Він мене підносить в небеса. І хоча проблеми маю я, Бог благодать та поміч подає, моє майбутнє не таємне вже. Зберу я усі сили і скажу, я служу Христу, навіть якщо сам на сам, рішення давно прийняв, хоч каміння з неба я тримаю з тебе. Я служу Христу, хай підніметься вода, віра лишиться жива, бо в камені заснована. Я служу Христу. Я служу Христу, навіть якщо сам на Сам рішення давно прийняв, хоч каміння з неба, я тримаюсь тебе, я служу Христу, хай підніметься вода, віра лишиться жива, бо в камені заснована. Я служу Христу. Я служу Христу.